Доброго вечора! Ви дивитесь вечірній випуск новин, і у студії для вас працюю я, Юрій Сетний. Деканат факультету комп'ютерних наук прийняв рішення про відключення Wi-Fi мережі у корпусі. Причиною такого кардинального кроку стало погіршення успішності студентів, що в свою чергу призвело до зменшення активності та відвідування. Про це наш наступний відеоматеріал.
Пара стосується все-таки роботи сторони сервера.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
Ми з вами будемо займатися вже мовою Java і, зокрема, будемо розглядати питання, пов'язані з розробкою сервлетів на мові Java.
Одеяло и подушки ждут ребят.
Отже, сервлетом є клас, Java клас, який пише
Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться ты ей пожелай.
мовою Java і виконує
А зараз неочікувана новина. Степан Спілберг зняв фільм, головні ролі в якому дістались викладачам нашого факультету. Кореспондентам нашого каналу вдалося дістати тизер нового фільму.
This summer, a true story. Everything is about to change.
Сам режисер дав наступні коментарі стосовно цього фільму.
Boy and what he endures and, and what he over, overcomes to achieve what he needs, and, and, and not just for himself, but for his best friend Joey.
Мені вперше доводилось працювати з українськими акторами. Це дійсно великий досвід для мене. І, мушу зізнатись, було приємно працювати у вас на факультеті.
And it's also about the courage and the tenacity of this extraordinary animal.
Тут студенти навчили мене, як працювати в Delphi і азам програмування.
And, and the, the theme of courage kept coming. Uh, let's get a trainer teach a horse how to limp.
І я знаю, що чотирнадцятого березня – день народження факультету комп'ютерних наук.
And horses, by the way, it's easy to get a horse to, to limp. You just put a heavy shoe on the right foot or the left, left foot and hoof.
Я щиро вітаю вас з цим святом.
Кафедра математичних проблем управління і кібернетики не на жарт зайнялась утилізацією старих комп'ютерів. Далі без коментарів. Нарешті став відомий принцип оцінювання студентів на заліках та іспитах. Завдяки викладачам факультету комп'ютерних наук, які допомогли відтворити цей процес, у нас появилась можливість побачити це на власні очі. Випуск новин вийшов за підтримки профспілки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Профспілка – твій шлях до успіху. І наразі у мене все. З вами був я, Юрій Сетний. До нових зустрічей!